Я дуже, дуже рада, що ми зустрілись, і дуже рада, що ми знайшли час. Це, ну, не знаю, як для вас, в моєму житті не так часто буває, коли вдається от саме зафіналити. Тому пропоную почати ділитись.
А можна відгукнутись, Галь?
Да.
Знаєш, мені тут відгукнулося саме про завершення. Я так також ретроспективно дивилася на наш цей шлях, і він для мене, як така проєктна діяльність. Тобто, і, звісно, в досвіді багато так часто буває, коли там починає, щось починається, і багато ініціатив, а саме завершення, воно якось там чомусь не вистачає чи часу на це, чи ресурсу, там щось нове вже якось. А саме зараз цей досвід, він про мистецтво завершувати. Як ідея там, з чого почати, знаєте, я згадувала, як все починалося. Я не дуже так пам'ятаю, як саме там був перший імпульс, тому що я саме приєдналась вже, начебто група майже була сформована. Але я дивилася, що перша комунікація в нашому чаті, який у нас був внутрішній, вона вже 7 березня відбувалася. І таке для мене, ого, так це вже на другому тижні ми вже об'єднувались і вже структурували там свою енергію, і вже цей простір, він вже з'явився по факту. І це для мене, така сама для себе була трошки така несподіванка, наскільки це швидко відбулося. Мені цікаво, як у вас це.
От дуже цікаво в мене, знаєш, як це саме, як амнезія зараз. Я взагалі не пам'ятаю, як це починалося. Я от так пригадую, пригадую, а нічого не пригадується. А як воно починалося взагалі?
Олена, ну взагалі-то то була перша, хто відгукнулась.
А, я?
На мій пост, да. Я зробила пост, тому що ну, воно як було розуміння того, що запит від членів відділення на комунікацію є. І я тоді написала пост, я запропонувала, хто готовий акумулювати запити.
Галю, дякую, що нагадала. Ну, от дійсно, якось там, знаєш, ті дні в пам'яті трішки розмиті, стерті. А зараз от ти розповідала, як це воно вибудовувалося, і прямо пам'ятаєте, дівчата, як ми збиралися, як ми обговорювали ті перші кроки, що нам важливо врахувати, на що звертати увагу, як взагалі ту комунікацію будувати так, щоб не зачепити почуття інших, щоб відгукнутися, а щоб це було екологічно, щоб це було доречно, щоб почути людину дійсно.
Якщо казати, що для мене цей проект – це про створення дбайливого середовища, де будуть поєднані всі коучі в такому просторі, де ми зможемо один одному допомогти. І було багато, багато навколо нас того, що нас могло розібрати, нашу стійкість, наш стан, да, і тому хотілося саме таке середовище. І я пам'ятаю, що одним із викликів це було створення кола підтримки. І це було одним таким з викликів, що бере на себе лідерська група, да? І дотримуватись, знаєш, вирішити це одне, а дотримуватись та ще і пояснити учасникам групи, що для нас усіх це ок, і що для нас усіх це викликає якісь емоції, які до нас зараз не посилять нас. Але ж от ця цінність, да, безпечний простір, була, мабуть, така сильна, що нам хватило духу.
Угу.
І знаєте, для мене це саме про те, про що ми сьогодні згадували, коли шуткували, що в якийсь момент таке усвідомлення, отак, а ми є ті дорослі самі.
Що?
Тобто ніхто нічого зараз не прийде, тобто нема таких опор, тобто ті опори, які були до початку війни, вони там деякі вже не актуальні, деякі не витримують там всього. І саме це про те, щоб будувати нові опори, такі як для мене такий острівок визначеності в океані невизначеності. Тобто невизначеності було дуже багато.
У мене, якщо там казати про відчуття, було таке відчуття енергії, її начебто багато, і вона різна. Десь вона заморожена, тобто взагалі не там страхи, якось він там паралізує. А з іншого боку, дуже багато такої енергії, там бій, біжи, але вона не структурована. І саме Галя згадувала професійна спільнота, тобто наші цінності, розуміння, про що ми тут, так, про созідання, саме про таку взаємодію. І досвід, ми вже знайомі були, так, і в нас був досвід взаємодії там в різних форматах. І це стало такою для мене опорою для того, щоб це будувати і структурувати.
А пам'ятаєте той момент, коли перед нами стало питання цінності, до речі? Навіщо кожна з нас тут? Заради чого? Для чого? Для кого? Що в спільноту принесемо? Що для себе заберемо?
Угу.
Теж цікавий же ж момент був, коли була внутрішня розгубленість.
Це саме Світлана так ініціювала тоді, так, давайте в це подивимось. І це також, така як опора була. Саме так, а що ми хочемо реалізувати, тобто кожна з нас саме своє.
Ну, якийсь час ми рухались за потребами. От, а потім в якийсь момент ми відчули все це. Ок, а куди далі? От мені здається, тоді, коли ми перейшли від реагування до того, щоб щось своє пропонувати. От тоді нам знадобилось синхронізуватись по цінностям.
Мені відгукнулась Галя щодо потреб. Тобто, начебто, перше був фокус на потребах, які зовні, а потім вже ми об'єдналися, а заради чого, які потреби саме в кожній з нас, як членкинь цієї такої міні-ком'юніті. Які тут сенси, що хочемо створювати. Ну, якось.
Ця ідея виникла, коли ми один етап наче завершили, і все, що між нами відбувалося, потребувало додаткової енергії. І тому стало питання, де її черпати. Да?
Угу.
Ми коучі знаємо, що енергія там, де наші цінності, смисли, бажання співпадають. І тому я запропонувала ці ідеї, щоб ми віднайшли те, що буде нас драйвити.
А пам'ятаєте, як народилася тема, спільна тема, коли ми після обговорення власних цінностей вийшли на те, що у відділенні хотіли би перейти до формату самоорганізуючихся команд та ситуативного лідерства? Пам'ятаєте? І потім, як ми спостерігали, як почали люди об'єднуватися між собою. І спочатку ці міні-проекти, потім там спілкування один на один, потім 2 плюс 1, потім 3 плюс 1 і так далі, як воно нарощувало оберти.
Ну, там же ж воно пішло від тих анкет, які ми зібрали, і перші такі з'єднання, вони були прям, що називається, ну, руки в руки, да? Тобто, коли ми бачили, що отут є бажання таке, а отут є бажання таке, і так з'явилось відродження.
Мені здається, що навіть якщо б зараз повернутися там і вже в цій свідомості, як зараз, і чи можна було б щось змінити, мені здається, що воно було дуже вчасно, і самі ці теми, вони і зараз актуальні. І тоді ще не так багато було якихось таких вебінарів на просторах, тобто тоді тільки починали про це говорити. І наскільки це було сміливо йти в цей досвід.
Мені здається, що саме створення середи, де могли проявитися інші лідери і створити свої кола підтримки в іншому розрізі, то було якраз і метою з одного боку, і результатом цієї діяльності, нашої діяльності, запустити ці кола в нашій професійній спільноті.
Що, якщо казати от про ті опори, про які Катя, ти казала раніше, то точно пам'ятаю, що ця тема виникла під час однієї з наших зустрічей, коли ми зрозуміли, що треба по можливості відновити ті активності, які були у відділенні до початку, для того, щоб от в цьому військовому хаосі, в хаосі свідомості з'явилось щось, що було цікавого для колег до війни. Ну, тобто повернути якісь цінності, які у відділенні були, повернути їх до діяльності. Але я б хотіла запросити вас повернутися до того, про що сказала Олена, да, про ту зустріч, про цінності.
Я підхоплю тоді, поділюся саме про ту зустріч. Вона для мене була про глибину і про вразливість, тобто відкриватись в тому, що дуже-дуже десь на такому глибокому рівні, що зазвичай не завжди там можна ділитися.
І про вихід нашої такої групи на новий рівень взаємодії. Ну, тобто там було дуже про сенси. І зараз, якщо подивитись з цього боку, вже з цієї точки, про що це було, це, мені здається, що саме тоді народилася така ідентичність нашої групи, про що вона. І вона була як наслідок сенсів, які проявились в кожній з нас, а потім вже об'єднались в таку систему сенсів. Тобто і за рахунок цієї системи сенсів, мені здається, що ми достатньо багато були разом в цьому проєкті. Для мене це проєкт. Тобто проєкт, який народився там на початку війни, і проєкт, який був стільки, скільки потрібно було бути. Стільки, скільки була в ньому потреба, і це про нас, про наші потреби, і це про потребу спільноти.
Структура сенсів, Катя сказала, а я сиджу, думаю, ось щось мапа, мапа, мапа чого, мапа цінностей, мабуть. Знаєш, так до кучки зібрали, маршрут проклали, дійшли до певної точки.
Угу.
Не хочу сказати межі, бо це ж не межа. Ну, це ж не межа, точно ж не межа.
Для мене цінним було те, що ми однакові смисли, сенси вкладаємо в те, що ми робимо. І от, мабуть, це було сильним, тому що ми довірились, да, ми показались не тільки красивими, гарними сторонами, а ми сказали, де ми потребуємо уваги, да, кожна з нас. І от цим самим посилили один одну.
Я пам'ятаю ту енергію, з якою ми робили перший Open Space. Якщо згадати взагалі, як ми його там дизайнували, і, ну, от, не знаю, як для вас, для мене було дуже важливо, от спираючись знову ж таки на ту зустріч, саме на ту зустріч, щоб це було дійсно подія, яку зробила оця група «Коло підтримки». Тобто, коли ми перейшли, да, я ж кажу, від того, що відгукувались до власної пропозиції. Тому що ця пропозиція, вона насправді йшла, ну, як для мене, вона йшла від потреби, від простої потреби коучів в спілкуванні. І от теж такий островок стабільності, да, тиждень коучингу. Я не знаю навіть, що я більше запам'ятала: саму подію чи те, як ми її дизайнували і робили <laughs> репетиції, там якихось технічних моментів, вона була складна.
Репетиція.
От, скільки там було вже такої енергії, ну, дійсно позитивної енергії, творчої.
В мене взагалі з цим проєктом пов'язані дуже такі, ну, три смішні моменти. От Пам'ятаєте, як я вам казала, технічна сторона, ну це точно не я. Ну, от не я, не я, я не вмію, я не буду, я не можу. Знаєте, що для мене ось завжди наші зустрічі були в форматі, Катяно, до речі, слово, ненасильницької комунікації. Це кожен має принести те, що може принести, те, що хоче принести, не хочеш – не принось взагалі. Тобто ділитися собою рівно в тій мірі, в якій на зараз є ресурс. І я з цим, знаєш, ненасильницьким спілкуванням дуже довго носилася, але є в мене десь відчуття, що десь насильство наді мною таки трапилося, вибачте. Бо я пам'ятаю, як оце саме технічний супровід по веденню Agile Coffee. Пам'ятаєте програмуліну саму? <laughs> Це я вела і заповнювала. Хоча казала, не вмію, не можу. І як це трапилося, як я в здоровому глузді взялася за це, я не розумію. Але я там, Галю, як мені це робити? Та що там робити? Відкривай да роби. Так, відкривай. Раз, два, три, по кроках, по кроках. А потім раз, два, три. Я думала, що я не запам'ятала взагалі нічого, але на минулій зустрічі Галя мені нагадала про це, і я зайшла, подивилася, так і можу, <laughs> так і не забула.
Я трохи так перехоплю ініціативу, хочу поділитися ще однією гранню, саме також Open Space, тому що мені здається, що цей проєкт він взагалі якось такий, ну, дуже центральний для нашої групи. Я пам'ятаю, як Галя принесла цю ідею в нашу спільноту, як прийшла. І я розумію, що саме від нашої реакції, від кожної з нас, я, Олена, Світлана, залежало, в який саме спосіб ця ідея чи може проявитися, чи вона просто може залишитись однією з ідей, як це часто буває. Так? І саме, ну, це вже фундамент є довіра, розуміння цінності, розуміння сенсів, тобто з коучингу, домовленості. Тобто це начебто домовленості, заради чого ми об'єднались, заради того, щоб було місце, куди приносити ці ідеї, умовно імпульси, і де їх вирощувати. І от мені здається, що цей простір, він саме був такий сприятливий для того, щоб щось приносити і взрощувати. Тому я дуже дякую Галі, ну, про те, в який спосіб Галя дослідила її, вже <laughs> підготувалась, тобто вже воно було настільки, ну, що дійсно хотілося подивитись, а як воно це може бути. І я ще на цій події, на першій, свою тему відкрила, я її дослідила, тобто я ще задовольнила там паралельно ще свою потребу, яка в мене на той час була актуальна, і я не мала місця, де саме мені дослідити це питання.
Згадую дуже з великою вдячністю і нам за реалізацію, і за відклик на цю подію, тому що ми планували провести одну, а вона так гарно відгукнулась нашим колегам, що ми створили декілька таких подій, і, мабуть, це саме одна з самих таких яскравих подій в нашому колі.
Для мене <laughs> це дійсно така міні-спільнота. Чотири нас таких організатора, лідера, і саме на цій енергії як? Ну це ж ризик був. Чотири лідери, ну, тобто я думаю, що ніхто не має сумніву в тому, що так воно і є, об'єднуються, і це ж місце для конкуренції, і це час, коли дуже мало ресурсу. І це не про те, що є багато шансів ще раз почати, ще раз почати, а це ми просто йдемо і робимо. Немає там часу, це не чернетка, що можна там ще раз піти. Це той час, коли він дуже такий стислий.
Зазвичай, коли лідери збираються, то багато ідей, багато розуміння того, що можна зробити разом, і от розуміння того, що цю енергію, по-перше, варто направити в одне русло, да, не у всі сторони, куди кожен з лідерів там хоче спрямувати, а сфокусувати в одному напрямку.
У мене прямо зараз інсайт.
<laughs>
<laughs> Якось поєдналася, Галь, коли тебе послухала, про те, що, ну так, ми маємо обмежений ресурс, кожен з нас, так? Але ж яке це щастя його інвестувати саме туди, куди потрібно. Тобто знайти цю російську точку приложення, тобто де саме його заземлити, цей ресурс, цей відгук. І наш простір, він був про такі, де багато свідомості, тобто де можна побачити саме, куди її спрямувати, цю енергію, і коли можна свою енергію посилювати за рахунок інших. Тобто принести свій імпульс, і так, як спільнота, вона має якісь такі властивості, які ми не маємо кожен окремо. І якщо у нас просто плюс, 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 ми не можемо їх мати. Але коли ми тут взаємодіяли, ми могли посилювати свою енергію. Це для мене про те, як важливо бути в такому просторі самосвідомому, цілісному. Дякую, Галь, за те, що допомогла.
Дякую. Я теж хочу подякувати.
Бачите. З одного боку, начебто так багато ще хочеться сказати. З іншого боку, є таке відчуття завершеності, так, і вдячності. Дівчата.
Коли вже щось відбувається на рівні поза словами.
Ну що, цю сторіночку перегортаємося, рухаємося далі.
Він про мистецтво завершувати. Тобто, і як це завершення, воно може бути, наприклад, не завершенням, а сходинкою для чогось нового. І ось мені прям цікаво сьогодні подивитись <clears throat> впродовж нашої розмови, про що це буде. Начебто воно тільки тут з'явиться. Я зможу це побачити. Ось такий в мене відгук на це.
І от я вкотре впевнююсь для себе, от як це створюється в нашому просторі, як це створювалося весь цей час. Да? Тобто оця палітра розумінь через розуміння кожного з нас.
Для мене аж до мурах. Олен, про що ти посміхаєшся?
Звучить як давайте щось замутимо новеньке.
<laughs>